Інтернет зараз заповнений масою інформації, статтями, відео, публікаціями, іншими матеріалами, які показують, що ринок нерухомості відкрився та почав працювати. А чи так це насправді, ви дізнаєтесь в даному відео. Також зрозумієте, які обмеження діють щодо нерухомості на час дії військового стану. Дане відео буде корисне особам, які шукають інформацію щодо ринку нерухомості, чи він відкрився насправді. Бажаю вам приємного перегляду. З початку воєнного стану Міністерство юстиції України обмежило доступ до всіх державних реєстрів задля їх безпеки. Найфатальнішим стало закриття Державного реєстру речових прав на нерухоме майно, через що фактично повністю став ринок нерухомості, оскільки неможливо було провести державну реєстрацію і перевірити ризики відносно об'єкта нерухомості, який куплявся чи продавався. Але все-таки механізм, який і працює зараз, який дозволяє особам купити та продати нерухомість, існує, але він передбачає лише державну реєстрацію в майбутньому. Якщо ви хочете з ним ознайомитись, рекомендую вам переглянути відео в правому верхньому куті за посиланням. А для того, щоб регулювати дане питання з відкриттям державних реєстрів та відкриття ринку нерухомості, була випущена постанова Кабінету міністрів України номер чотириста вісімдесят від дев'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року, в якій передбачається механізм, за допомогою якого деякі нотаріуси отримають доступ до державних реєстрів для того, щоб проводити державну реєстрацію. Відповідно до раніше сказаної постанови, до ринку нерухомості отримують доступ лише деякі нотаріуси, котрі включені до переліку нотаріусів, якими в умовах воєнного часу вчиняються нотаріальні дії щодо цінного майна. Даний перелік буде затверджуватись Міністерством юстиції України. двадцять сьомого квітня дві тисячі двадцять другого року дана постанова була опублікована і почала працювати. І вже тоді перші державні та приватні нотаріуси почали подавати свої заяви щодо включення їх до даного переліку. І лише четвертого травня дві тисячі двадцять другого року Міністерство юстиції України сформувало даний перелік та опублікувало його на своєму сайті. З ним ви можете ознайомитись в описі до даного відео. Даний перелік поділений по областям України і буде оновлювати, тому потрібно за ним також слідкувати. Відповідно до інформації на марафоні для нотаріусів, котрий відбувся четвертого травня дві тисячі двадцять другого року, заступник Міністерства юстиції України Горовець Євген Михайлович повідомив таку інформацію, що нотаріуси, які включені до переліку, отримують доступ до державних реєстрів приблизно через тиждень. Також було зазначено, що доступ до державних реєстрів хто-то отримає швидше за інших. Все залежить від того, наскільки працівники державної інформаційної системи дадуть доступ до реєстрів даним нотаріусам та скільки Це займе часу. Отже, на момент запису даного відео жодний нотаріус із переліку не має доступу до ринку нерухомості, оскільки в нього немає доступу до державних реєстрів, за допомогою яких він вчиняє державну реєстрацію відносно об'єктів нерухомості. Я вважаю, що перші нотаріуси, котрим буде надано доступ до реєстру, вже з'являться десятого травня, а остаточно ринок нерухомості запрацює в повному масштабі лише в другій половині травня або навіть пізніше. Це залежить від того, наскільки швидко державна інформаційна система надасть доступ нотаріусів до Державного реєстру речових прав на нерухоме майно та до єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб підприємців та громадських організацій. Отже, зараз можна точно сказати, що ринок нерухомості не працює, оскільки немає доступу нотаріусів до державних реєстрів. Але він запрацює найближчим часом, оскільки вже є постанова Кабінету міністрів України, в якій закріплено механізм, за допомогою якого можуть вчинятися дії щодо ринку нерухомості та як буде надаватись доступ нотаріусу до державних реєстрів. Також була проведена робота серед нотаріусів, як вони повинні працювати під час військового стану та як повинні застосовувати нові зміни, які відбулися в законодавстві. Після відкриття ринку нерухомості відносно нього на час дії військового стану ставляться обмеження, такі як: перше обмеження – неможливо перепродавати нерухомість, якщо після державної реєстрації не минув місячний термін. Це зроблено для того, аби уникнути рейдерських захватів об'єктів нерухомості та перешкодити багаторазовій перепродажі об'єктів відносно короткого часу. Друге обмеження – неможливо купити предмет іпотеки в іпотекодержателя без письмової згоди на продаж даного об'єкту від іпотекодавця відносно даного об'єкту нерухомості. Третє обмеження – проводити державну реєстрацію відносно договору купівлі-продажу об'єкту нерухомості можливо проводити лише за місцем його розташування, але дане правило не діє на місто Київ та Київську область. На даній території ви можете проводити державну реєстрацію відносно об'єкту нерухомості за такими способами: за, за його місцем розташуванням, за зареєстрованим місцем юридичної особи, за зареєстрованим місцем проживання фізичної особи однієї із сторін договору. Четверте обмеження. Довіреність щодо об'єкту нерухомості обов'язково повинна бути на нотаріальному бланку. П'яте обмеження. Неможливо на підставі довіреності відносно фізичної особи проводити операції з нерухомістю. Шосте обмеження. Неможливо проводити операції відносно ринку нерухомості на території, на якій не працюють державні реєстри. З даної території ви зможете ознайомитись в телеграм-каналі за посиланням в описі до даного відео. Ось основні відомості, котрі вам потрібно знати щодо ринку нерухомості під час дії військового стану. А зараз я дам вам відповідь на найрозповсюдженіші питання по даній темі. Перше питання: чи зможу я продати частину квартири, якщо я її лише вчора зареєстрував на себе після того, як відкрився ринок нерухомості?
Так, дану частку квартири ви зможете продати, оскільки на вас не розповсюджується місячний термін щодо державної реєстрації в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. Друге питання: чи зможу я за довіреністю продати будинок фізичної особи, яка виїхала за кордон? Ні, даний будинок ви не зможете продати, оскільки на час дії військового стану після відкриття ринку нерухомості діє обмеження щодо того, що лише власник даної нерухомості зможе вчиняти дії щодо неї. А якщо така дія відбудеться, яку ви описали в своєму запитанні, то вона буде незаконною і її можливо буде в судовому порядку скасувати. Якщо вам потрібна консультація щодо сфери нерухомості чи того, як потрібно захищати свою нерухомість під час дії військового стану, ви можете за нею звернутися до адвоката Василя Павла Сергійовича за номерами телефону, котрі ви бачите на екрані, або написавши своє особисте повідомлення в Телеграм за посиланням, котре ви знайдете в описі до даного відео. Третє питання. Чи зможуть колектори продати мою іпотечну квартиру без моєї письмової згоди під час військового стану після відкриття ринку нерухомості? Так, вони зможуть продати вашу іпотечну квартиру в тому випадку, якщо ви уклали іпотечний договір уже після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року або до іпотечного договору, котрий укладався раніше, вносилися зміни. А якщо договір вам був укладений до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року і до нього не вносилися жодні зміни під час дії військового стану, то вони не можуть продати вашу іпотечну квартиру без вашої письмової згоди. А в разі навіть такого продажу, то дана дія буде незаконною і її можливо буде оскаржити в судовому порядку. Четверте питання. Чи можливо продати квартиру, котра була отримана в спадщину та зареєстрована в державному реєстрі менше місяця тому після відкриття ринку нерухомості? Так, дану квартиру ви зможете продати, оскільки на неї не розповсюджується місячний термін після її державної реєстрації. Тому вам нотаріус не зможе відмовити в наданні нотаріальних дій. П'яте питання. Як можливо зрозуміти, що нотаріус має право вчиняти нотаріальні дії щодо ринку нерухомості? Для цього вам потрібно зайти на сайт Міністерства юстиції України та знайти там перелік нотаріусів, яких в умовах воєнного часу вчиняють нотаріальні дії щодо цінного майна, та знайти вашого нотаріуса, котрий вас цікавить. Також даний перелік ви можете знайти за посиланням, котре знаходиться в описі до даного відео. Шосте питання. Чи зможе нотаріус, не включений до переліку, виконувати операції щодо ринку нерухомості після його відкриття? Ні, даний нотаріус не зможе виконувати операції щодо ринку нерухомості, оскільки в нього не буде доступу до державних реєстрів, які йому знадобляться для виконання операції відповідно до чинного законодавства відносно нерухомості. Сьоме питання. Чи зможуть виключити нотаріуса, котрий внесений в перелік, який може на час дії вчиняти нотаріальні дії щодо ринку нерухомості?
Так, його можуть виключити з даного переліку, якщо буде обґрунтоване рішення Міністерства юстиції України в зв'язку з тим, що він порушує чинне законодавство у зв'язку із виконанням своїх професійних обов'язків, або якщо він надав недостовірні відомості в заяві про внесення його до даного переліку. Якщо дане відео вам було корисне та цікаве, не забувайте ставити лайк та писати коментарі по даній темі. А якщо ви не знайшли відповідь на ваше запитання, то напишіть його, будь ласка, в коментарі, і я обов'язково на нього дам вам відповідь найближчим часом. Не забувайте також підписуватись на даний YouTube канал, оскільки лише на ньому ви знайдете достовірну інформацію із сфери права, в сфері нерухомості та будівництва. Також, якщо хочеш отримати новини в сфері нерухомості та будівництва найшвидше, підписуйся на телеграм-канал в описі до даного відео. А з вами на зв'язку був юрист Любий Ігор. До зустрічі в нових відеороликах.